Так. Добре. <clears throat> Аут наш.
За ним, за ним біжи, за ним біжи.
Ой-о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 й, не дай, не дай, не дай, не дай, не дай. Добре. Добре, від воріт.
Вадимчик, вище, вище, Вадим, вище, Вадим не твій гравець, Вадим. Москаль.
Артем. Міша, молодець.
За ним, з ним, Андрій, з ним бори- борися, не кидайся, не кидайся.
Міша, Міша, дай. Добре, Артем.
Кидайся, Москаль, відкрийся, де ти є?
Даня. Ні, немає аута. Тепер аут. Для суперників.
Остапчик, Остап, сідай нижче чуть-чуть, там є кому.
Давай, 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 давай. Іди, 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 іди.
Право, право, далі йди! Середина, Коля! Вище, Міша, не кидайся. Вище ще. Так, Коля.
Коля молодець, Артем. Ну, вставай, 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 вставай. Давай. Штрафний.
Марко, йди вище, наступний б'єш, давай!
Міша б'є штрафний. <clears throat>
Марко! Вище йди! Даня, Дань, Даня! Перед ним, перед ним! Ще перед ним, Дань!
Гарний удар, але не в ворота. Ой, то Марко, то, то не Артем, перепрошую.
Бажаю йому вже за спину, щоб не полетів. Давай, наш Остап, кидайся. Вище! Вище! Коля, ти витискай, Коля, витискай!
Добре, давай, давай, Марко, йди, йди, йди. Марко, ну?
Добре, добре.
Є! один нуль на нашу користь.
Даня на Мішу. Міша. Добре, Даня. На аут.
Андрійчик, не спіши.
Від воріт. Добре. Владик, руки.
Зберіться трошки, заграйте щось. Гравців крийте.
Аут наш.
Андрій, ти губиш гравця свого. Став назад.
Марко. Коля. Аут наш.
Андрій! Андрій, о!
Від воріт.
Візьміть під праву ногу собі.
Добре, Молодченко, Міша. Марко на Колю. Коля. Бореться. Марко на Мішу не проходить передача.
Чому ми так разом граємо?
У нас заміна.
Андрій!
Друга четвірка.
Андрій!
Добре. Ну. Павлик. Аут для суперника.
Марко, півбоком спина обережно.
Штрафний.
Підготуй! Підготує. На ворота, Андрій! Андрій! Андрій, іди на ворота! На ворота, на ворота, на самі ворота стань.
А, е, кутовий. Молодець, Владик. Добре, Данилко на аут. Аут для суперника.
Ну ти не бачив, Остапчик! Біля тебе вас двоє було, розіграйте простіше.
Від воріт.
Добре, Марко.
Спокійно, розіграй.
Аут. Ах, один-один. Один-один. Нічого, нічого, давайте, відігруйтесь. Марко. Аут. Для нас. Даня. На Артема. Ну, до м'яча. Пав- Павлик. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, лишили. Добре. Від воріт.
Андрій, подай кутовий. Андрій!
А, кутовий. Добре, Павлик Молодчинка. Аут для суперників.
Андрій, став подай.
Давай, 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 давай. Ой-ой-ой-ой-ой. Два, один. Два, один. Ми програємо. Та що ж таке? Молодець, молодець, Владик. Давай, Артем, ну! Аут. І знову, і знову те саме. Знову те саме. Знову штрафний.
Вадим, Вадим! Остапчик, лиши йому, лиши йому, хай вдарить. Відкрийся, відкрийся, відкрийся справа, відкрийся справа. Просто ворота, положи м'яч.
Дай, дай, дай. Наш аут. І знову зміна.
Проси, Коля, пізно. От Міша, пос- Міша, проси м'яч.
Давай на ворота.
Міш, до нього! Проси м'яч.
Низом жорстко стріляй! Низом жорстко стріляй! Низом жорстко стріляй!
Від воріт. Тут Семен за Наварію, Юль, на воротах стояв. Владик, руки. Добре, добре. Добре, молодці. Відбились. А для суперників. Давай, давай, давай. Ах.
Де вище? Де вище? Не кидайся.
Кутовий.
Остапчик, лишись, один лишись.
Три один. Три один, не йде нам перша гра. Спокійно, ще є час. А для суперників.
Остапчик, не спіши, розіграйте, не треба центра поля бити, подумай, для чого?
Від воріт.
Ви виграєте, не треба даром м'яч віддавати. Один, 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 там, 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 Вадимчик, не треба.
Аут. Знову штрафний.
Ближче чуть-чуть підійди, до центру підійди ближче, Остапчик. Так, все добре, що таке? Грай в футбол, Остап, грай в футбол, ви виграєте, що сталося?
Та ну! Владик Молодченко. Марко. Аут для суперників. <clears throat>
Вище. Даня! Вище чуть-чуть. Дай отут. Добре.
Добре, аут для суперників.
Коненко вище.
Коля.
Двоє! Двоє!
Ну. Кутовий.
Даня, попроси раз, два, дай попроси.
Наш аут. І що? А. Добре, Даня на аут. Аут для суперників. Даня вибиває на аут. Від воріт. У нас грати ще десь хвилин п'ять. Рахунок три один, ми програємо. Павлик. Добре. А для суперників. Аут наш.
Швидше, Павел, раз, два, Павел!
Артем. Штрафний. Ні, не штрафний, там хтось, хтось лежить з суперників.
Кидайся. Вище, дай, да!
Добре, Владик. <clears throat> Аут для суперника. Від воріт.
Ах, гарно було. Не вдалося прийняти. Аут. Добре, добре, Марко, молодчинка. Добре, Данилко. Ще, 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 ще. Добре. Добре, від воріт. Владик поспішив. Аут для суперників. <clears throat> Аут наш. Аут наш. Наш аут. Від воріт. Дай, дай. Аут наш. Наш аут.
Москаль! Москаль, де гравець? Для чого тобі м'яч?
Давай, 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 Марко, давай, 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 давай. Ай-яй. Аут наш.
Ну? Є. три два. три два і залишається ще одна хвилина. І будуть тягнути час. Давай.
Вище йди, кажу! Де вище? Працюй! Працюй! Ще вище!
Ух, емоції пішли.
Бери, бери швидше! Раз, два, проси м'яч! Ноги попроси! Влад, вище, Влад!
Від воріт. Аут для суперників. три два. Ми програли перший матч. Подивимося, що буде далі.